Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати чудовий, простий рецепт майонезу без яєць і без молока. Цей майонез ви можете використовувати як на піст, так і у свята. Для майонезу нам потрібно мати або горошок консервований, або квасолю. Тобто щось, у чому варився білковий продукт. Я вибрала квасолю сьогодні, тому що я буду робити салатик. Відкриваю цю квасольку і зціджую її у стакан. Стакан в мене з поділками, бо я маю знати, скільки в мене є, щоб вам сказати. Скільки в мене є оцього соку, маринаду. Важливо зцідити оте, що є на дні. Саме оце густеньке. Так, тепер моє завдання, друзі, спробувати, яке воно на смак. Щоб знати, скільки мені додавати кислоти, цукру, солі. Можна додати трошки солі і можна додати трошки кислоти. Цукру не потрібно, воно солодкувате. Так, у мене тут погано видно. Зараз я піднесу до світла. У мене тут 170 грамів. Тут на поділочці вам, мабуть, не буде видно, 170 грамів оцього соку. Так, далі сюди я додам десертну ложку яблучного оцту. Ви можете додати, якщо не маєте, десертну ложку лимонного соку або чайну ложку 9% звичайного оцту. Я додаю пів чайної ложечки солі. І я приготувала 300 мл олії без запаху рафінованої. Далі, друзі, я беру блендер і спочатку підзіб'ю трошки оцей маринад. Звук при монтуванні знижу для того, щоб ви не оглушилися, тому що блендер, гляньте, як він голосно працює. Бачите, зразу робиться емульсія. Бачите, воно побіліло. Друзі, я камеру не виключаю, щоб ви розуміли, скільки проходить часу. Далі я додам чайну ложку гірчиці козацької, отака в мене.
І, друзі, я буду сюди збивати і буду потрошки додавати олію, вливати такою цівочкою, як в нас кажуть. Блендер на найбільшу потужність. І цівочкою вливаю олію і збиваю.
Друзі, я долила ще 50 грамів олії, тому що майонез рідкуватий. Чим більше буде олії, тим густіший буде майонез. І збиваю далі. Друзі, 350 грамів майонез от такої густини. Дивіться. Якщо треба вам густіше, я зараз додам ще 50 грамів олії, щоб ви побачили, що чим більше олії, тим густіший буде майонез. Вже, в принципі, можна її більше не додавати. Але мені навіть самій цікаво от на таку порцію саме, бо я робила з горошку раніше, то це було зовсім інша кількість. Я додам зараз ще 50 грамів, і ви побачите, буде ще густіший. В результаті буде 400 грамів олії. На 170 грамів цього маринаду з квасолі 400 грам олії. Я вам все напишу в описі. Все, мої хороші. Збила майонез, от якої він густини. Дивіться. От. Яка густина.
Ну, от він такий, як куплений, виходить, густотою. І зараз я попробую, можливо, ще чогось додати. Друзі, ви знаєте, що цей майонез, він найбільше схожий на купований. Найбільше. З тих, що я робила, на молоці, на яйця, оцей найбільше схожий на купований майонез. Зараз я викладу в креманочку, подивитись, як він виглядає. Друзі, ви зрозуміли, що чим більше олії, тим густіший буде майонез. Не спішимо, все гарнесенько, повільно, на великій потужності блендера збиваємо. І ось такої густини виходить майонезик. Багато його вийшло, десь приблизно пів літра. Я вам дякую, друзі, за увагу, дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Мені надзвичайно приємно. Ви мене мотивуєте знімати, показувати вам свої рецептики. Ось так виглядає майонезик. Дякую вам, до нової зустрічі. Ось, друзі, вийшло. У мене пів літри майонезику. От, бачите, він навіть майже не хитається. Гарний густий.